Цього року Прикарпатський військово-спортивний ліцей відзначив дев'ятнадцяту річницю з дня створення закладу. Також на свято Покрови Пресвятої Богородиці в ліцеї відзначили і сімдесят другу річницю створення Української повстанської армії. До цих важливих святкувань у військово-спортивному закладі провели ряд заходів, серед них і відкритий турнір. У змаганнях взяли участь п'ять юнацьких команд. Розпочався турнір, як годиться, з виконання державного гімну України. Змагання відкрив заступник директора Прикарпатського військово-спортивного ліцею полковник Микола Куцан та представник Надвірнянського Богородчанського військкомату майор Віктор Бонда.
Я поздравляю вас на нашому полі з початком традиційних змагань до Дня заснування ліцею і Дня заснування Української повстанської армії. Другий раз ми зібралися тут для того, щоб визначити сильнішого серед молоді Надвірнянщини в змаганнях з футболу. Бажаю вам успіху, спортивного гарту, здобуття перемоги в цих змаганнях. При підведенні підсумків будуть визначені переможці, визначені нагороди, нагородження пройде. І таким чином ми з вами внесемо свій внесок у справу розвитку спорту на Надвірнянщині і вшанування Української повстанської армії. Бажаю вам успіхів!
Слово для привітання надається військовослужбовцю пану майору Надвірнянського Богородчанського військового комісаріату пану Бонді Віктору, будь ласка.
Від всіх військовослужбовців Збройних сил України я хочу вас привітати, всіх учасників цього змагання, з днем створення Української повстанської армії. Побажати вам наснаги, так само побажати вам всього найкращого і то, що ви поповнили ряди Збройних сил України, що ви стали дійсно захисниками своєї батьківщини. Я хочу вас привітати, всіх учасників цього змагання, з днем створення Української повстанської армії. Побажати вам наснаги, так само побажати вам всього найкращого і то, що ви поповнили ряди Збройних сил України, що ви стали дійсно захисниками своєї батьківщини.
У напруженій боротьбі призові місця зайняли третє місце еф ка «Автомобіліст» Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Другу сходинку забронювали футбольний клуб «Говерла-два», а переможцем турніру стали еф ка «Говерла-один». Команди-переможці нагороджені грамотами, медалями та кубком. Також під час турніру були визначені кращі гравці. Євген Бурлака, еф ка «Говерла-два» став кращим воротарем. Андрій Калинін, еф ка «Автомобіліст» – кращий захисник. Назар Чупіль, еф ка «Автомобіліст» – кращий нападник. Ну а кращим гравцем турніру став Андрій Кресан, команда еф ка «Говерла-один».